Різних мелодій, а його співають, ну, і співали, і співають у всіх патріотичних середовищах. Більше того, на фронті у мене старшина був, який, коли дізнався, що я є автором слів цієї пісні, він мене просто старався прикрити, щоб в мене не попало. Він казав: "Ти не можеш загинути, Сліва. Ти", а йому там ще 30 немає і троє дітей. Отже, "Арій прощається". Взагалі це про кохання, але вже як є. Як це часто буває, як рідко раптом падає вибір до ніг. Я сьогодні нап'юся, як дідько, і рабів відлупцюю своїх. Я тобі подарую півночі, а півночі віддам самоті, шліфуватиму свастя золочене на шоломі, мечі та щиті. Я молитимусь сонцю Всевишньому, під його благодаттю засну. Ти мене зрозумієш і вибачиш, що шалено кохаю війну. Побажай мені ніжної смерти і багато питної води. Я упертий і дуже відвертий. Хочеш — жди, а не хочеш — не жди.